Незалежний, загальнодержавний та об'єктивний національний бізнес-рейтинг визначив найкращі підприємства. Але увага, цьогоріч церемонія відбулася не в Україні. Розширюючи кордони і стандарти десятирічного досвіду, у 2012-му рейтинг приєднався до міжнародної організації Союзу національних бізнес-рейтингів. Разом із державами Митного союзу напередодні Дня Росії церемонію провели у Москві поряд із Кремлем.
Мы впервые сегодня объединили четыре страны под одной шкалой ранжирования. Объединить национальную шкалу, национальные рейтинги – это колоссальная работа.
Підприємства ранжирують за прибутковістю та ліквідністю, а ще за масштабами виробництва, оплатою праці та відрахуваннями до держбюджету. Основа – зважені та об'єктивні дані державних служб статистики.
Деятельность Союза национальных бизнес-рейтингов позволяет расширить экономическое сотрудничество наших стран – России, Украины, Казахстана и Беларуси.
Приєднатися до рейтингу престижно, вважають підприємці. Участь, не кажучи про лідерство, це сигнал для міжнародної бізнес-спільноти, нові ринки та розвиток.
Я думаю, это только первый шаг, и мы стремимся только вперед расти и совершенствоваться.
Торгово-промислова палата Росії зібрала понад 400 представників із країн Митного союзу та України.